Українець повинен бути готовий не тільки померти за Україну, але й вбити за неї. Валерій Федорович Залужний. Ну, ви хоча б над спічрайтерами заморочились. Бо він то студентам каже, що вони мають рости для того, щоб в майбутньому дивитися, яке зерно буде рости, і чи закривати, для кого закривати, для кого відкривати кордони тепер. Цей шедевр. Ну, ви не знаєте, як то має бути, чи що там? Жодна людина не варта, смерть жодної людини не варта шматочку землі. Стану на коліна перед кожною матір'ю. Ну, розумієте, на що загал ведеться, а? Хоча, судячи з теперішніх е, перлів нашого потужного походу, і йому над спічем вже не заморочується. Чого варте інтерв'ю, яке він дав одному каналу, який Трамп обіцяє закрити, та там, зокрема, сказав, що смерть українців – це найдешевший варіант для Америки і Європи, тому що, виявляється, українці воюють за Європу і за Америку. Вам прямим текстом кажуть, у вас є два варіанти – померти або за Україну, або за Європу. Іншого нема. Так сказали ті пани, як там? За французькі круасани б'ються Петі та Івани, щоб повік стояв Біг Бен, вмер під Бахмутом Арсен. Ви не знали? Бачите, вони вас просвітили. Ага. На, на часі там продовження воєнного стану, п'ять років жінці за відео в TikTok, ну нормально там. Є такий старий анекдот. Стоять на даху багатоповерхівки дві дівчинки, хороша і погана, і кидають каміння в перехожих. Погана попала три рази, хороша п'ять, тому що добро завжди перемагає зло. Ви, шановні, докидаєтесь, адже історія повторюється по колу. Таке вже було за часів У Н Р. Першим ділом, що зробили УНРівці, захопивши Київ, ну, відвоювавши Київ, назвайте хоч, це вигнали всіх гетьманських чиновників, які не володіли українською. Е, були списки неугодних, були гроші з Європи, були репресії проти власного населення. Е, чим це закінчилось? А тим, що українці, ну, просто махнули рукою і сказали, а нахіра нам здалась така влада. Та прийшли більшовики, і вони зробили в десять разів гірше того, що було. Українці навіть е, відвернулись від Нестора Махна, тому що думали, що коли більшовики будуть одні, то вони вгамуються. Не вгамувалися. Ось тому, хлоп'ята, перш ніж робити такий подарунок Путіну. Ну, може би якось подумали чи як. Хоча хто я такий, що вам казати, і робіть по-своєму, все нормально. Підкорити українців, зупинити їхню боротьбу міг тільки Голодомор, де селян просто витравлювали, вибивали голодом. І що цікаво, що коли подивитись архіви К Г Б, вони не вмирали як тупі вівці, було маса селянських повстань. Недобитки УНР за кордоном пробували якось їх очолити, але безрезультатно. Тому що на той час селян цікавила, не цікавила жодна ідеологія. Єдине гасло, під яке вони проводили ті повстання, було «Від'їбіться від нас». Якось так, з вами Вікентій Вітер, всім миру і добра, па-па.